Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Скандал у престижному університеті Шевченка. Студентка, військова та журналістка Оксана Паращак звинувачує викладача інституту журналістики професора Микиту Василенка у сексизмі та проросійській агітації. Про це вона зняла відео у TikTok.
Жінки створені, аби доглядати дітей та чоловіка. Журналістика – це по факту не жіноча професія, і я проти того, щоб всі мали права, особливо жінки, каже на парах у моєму інституті наш викладач Василенко Микита Кимович.
Також Оксана у своєму відео каже, сексистські тези викладач просуває чи не на кожному занятті.
Роки принижень, роки сексизму, роки агітації до О П З Ж навіть і висловів «Зачем Україні Крим возвращать», а цей викладач Василенко Микита Кимович і далі веде заняття у стінах чи не найкращого університету країни.
Дівчина провела спеціальне опитування серед студентів з приводу професійної діяльності та висловлювань викладача. Стверджує, що зверталась і у відповідні структури, проте розчарована тим, що професора Василенка не звільнили. В університеті ж йому виписали догану. Цим рішенням дівчина також не задоволена. Оксана і нам прокоментувала цю ситуацію.
Звільнити його ми вже намагаємося далеко не один рік. Минулоріч навесні ми зверталися до адміністрації інституту з вісьмома, здається, запитаннями, проблемами, які потрібно вирішити в нашому інституті. І сім питань закрили, все гаразд, ми спільно знайшли рішення, а восьме, власне, про звільнення Микити Василенка ми не можемо розв'язати і досі.
Нам вдалося знайти колишню студентку, яка підтверджує деякі зі звинувачень Оксани. Проте вона хоче залишитися анонімом, пригадує знайомство з викладачем.
Перша його фраза була про те, що «Девочки, вам не нужна эта журналистика. Ваша задача в жизни – успешно выйти замуж за богатого мужчину, который сможет вам купить издательство или журнал, и будете там работать журналистом». Ми спробували якось апелювати це, але все закінчилось тим, що нам сказали: «Я издатель, и я имею право себя так эпатажно вести, а вы пока никто, и звать вас никак».
Євген своє обличчя не приховує. Три роки тому закінчив інститут журналістики в університеті Шевченка.
Він паралельно просто проводив ефіри на проросійських каналах News One, сто дванадцять тощо, про те, що Лукашенко і Путін, вони круті. Сексистське висловлювання, мабуть, набагато частіше звучало безпосередньо на його парах.
Ми знайшли ще одну колишню студентку Інну, яку професор Василенко навчав ще двадцять років тому.
Коли я почула про цей скандал, я не здивувалася взагалі, тому що, знаючи його манеру викладання і те, наскільки він гострий на язик, це могло б таке статися. Але коли вчилася я, ніяких сексистських або ж інших висловлювань там в сторону жінок чи пригноблення жінок не було.
Думки студентів розділились навіть під час пошуку героїв. Наша команда відзначила, що є студенти, які жодного разу не чули сексистських висловлювань від викладача. Ми надіслали офіційний запит до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Проте готували матеріал в неділю, тож, припускаємо, працівники мали вихідний. На наш дзвінок відповів сам викладач, якого нині звинувачують. Спершу ми довго розмовляли телефоном з професором Василенком. Каже, в інституті журналістики йому винесли догану, але за те, що він звернувся до студентки «Мала та сонечко».
Там просто йдеться про інше, про те, що ви говорите, що жінки не повинні мати взагалі жодних прав.
Це абсолютна брехня.
Угу.
Це наклеп, який нічим не підтверджений.
Угу.
Як і наклепом являється той факт, що вона сказала, що студентки не мають займатися журналістикою. Моя дочка Соня Кошкіна. Що далі продовжую.
Тож нині, каже Микита Кимович, не хоче бути голослівним, а збирає докази до суду.
Будуть оголошені результати, я буду наголошувати на тому, що результати її перевірок, того, що вона говорить про себе, про своє життя, про своїх батьків і про її роботи, тому що я аналізував її роботи творчі. Ну вони не варті уваги, щоб говорити про них серйозно на третьому курсі.
А чому? Я теж була студенткою-журналісткою, мені цікаво, за якими критеріями ви оцінили її роботи, що...
Ну, критерії – це сорок років викладання в інституті журналістики.
Проте професор Василенко знайшов час і погодився поспілкуватися і по відеозв'язку.
Ви плануєте подавати до суду, правильно, на цю студентку Оксану?
Після того, як справа дійшла до мого улюбленого каналу один плюс один, я просто змушений це зробити. Перед цим я попереджу керівництво університету, пораджусь з колегами. У мене є досить підстав вважати, що ця провокація проплачена, і далі я не буду продовжувати, але це пов'язано з моєю безпосередньою і викладацькою, і видавничою діяльністю. Давайте мені записані мої слова, дайте мені свідків, але головне, дайте мені підзапис.
За увесь день, коли ми готували цей матеріал, деякі з записів у нас з'явилися.
Я дуже рекомендую вам звернутися до партії, яка підтримує подібні начинання, а це партія О П З Ж.
Там є відділ роботи з молоддю, він дуже сильний.
Але телефоном Микита Кимович особисто мені сказав інше.
Я ніколи не пов'язаний з О П З Ж, я працював проти О П З Ж.
Оксана ж, яка почала боротьбу проти професора Василенка, збирається боротися до кінця.
Ми дуже хочемо, щоб ця історія стала показовою, і жоден педагог в жодному закладі освіти України не міг собі дозволити говорити про жінок такі речі, як дозволяє собі говорити пан Василенко.
Тож, де правда, а де дійсно наклеп, має з'ясувати суд.